Національні меншини області засудили військову та політичну агресію відносно України з боку Російської Федерації. Члени польської та німецької общин Полтавщини на прес-конференції виступили проти анексії Криму та підтримки терористів на сході країни. Олена Андрієвська, яка очолює спілку поляків області вже понад 10 років, зазначила, за цей час не помітила жодного випадку утиску нацменшин. Пані Андрієвська – чистокровна полька, однак своєю батьківщиною вважає Україну, тож дуже болісно сприймає погіршення відносин між країнами-сусідками.
Дуже болить душа за те, що відбувається у нас зараз в Україні, за те, що Росія так, братня Росія, братня країна, яку ми завжди дійсно вважали нашим старшим братом чи сестрою, яка була завжди до нас дружня і що так повела себе. Дуже, звичайно ж, це прикро.
Висловили своє ставлення до конфлікту і представники німецької діаспори. Володимир Крафт, який керує товариством «Відергебурт», засудив антиукраїнську пропаганду в Росії. За його словами, їй піддалися навіть члени общини німців в Криму, через що довелося змінювати керівництво осередку. А на росіян пропаганда діє майже бездоганно, додає пан Володимир.
Мои родственники есть на Кубани, я звоню, они мне говорят, что ты нам рассказываешь, у вас там трупы, у вас там все, приезжайте к нам, мы вас там типа спасем. Я говорю, ну, нас спасать не надо. Я говорю, мне стыдно за моих земляков, казаков с Кубани, которые вошли на территорию Украины и делают такие непотребства.
За даними всеукраїнського перепису населення 2001 року, на Полтавщині мешкало 712 німців та 813 поляків. Німецьку громаду сьогодні в регіоні представляє 5 громадських організацій, польську – 3.